Пане Адріане, рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Отже, саміт БРІКС в Росії. Раніше це був виключно економічний захід, але схоже, що сьогоднішня подія набула вже відверто політичного забарвлення. От вам так не здається?
Ну, по-перше, політичне забарвлення, ясно, воно вже було з самого початку, якщо з'їхалися керівники країн до Казані, до Росії, і було Путіну треба показати, дуже важливо, що санкції з боку тих країн не застосовуються, що Росія все-таки є вільна від санкцій в якійсь частині світу. Друге, це є явно з самого початку БРІКС це є антизахідна і в основному антиамериканська організація. Їм самим кожній країні в одинокому стані дуже важко боротися з Сполученими Штатами, ну, навіть не боротися, а конкурувати в якихось частинах економічних, в політичних, регіональних дуже важко конкурувати. І тому ідея була така, що створення якоїсь великої кількості країн, які не люблять Америку. Ну так, то треба розуміти, що південь світу, особливо Південна Америка, дуже не люблять Сполучених Штатів. То є історично, то є традиційно. Були в 19 столітті різні події, деякі події були і в 20 столітті події, в яких американці не виступали як, так би мовити, білими овечками, захищали чисто свої інтереси в тих регіонах, і звідти йде велика нелюбов до Америки. Зараз то є ясно, що політичний акцент ще й тут прибуття такої потужної фігури, як лідер Китаю, лідери Індії, це потужні фігури. Тож лідер Китаю і показав, хто є насправді господарем. Путін не хоче бути, як він каже, під чоботом Заходу, то буде під чоботом в Китаю. Керівник Китаю зразу спізнився на зустріч, бо, звичайно, відомо, що Путін спізнювався на всі зустрічі, тому що він вважав себе великим начальником, а тепер він бачить, що є інші великі начальники. І друге, китайський лідер чомусь сказав дивні слова, що світ переживає величезні зміни, яких не було на протязі 100 років. Це дуже, дуже дивна оцінка ситуації по тій самій причині, що світова війна відбулася 80 років, Друга світова війна 80 років тому назад, і вона найбільше вплинула на розстановку політичних сил в світі і на економічні блоки, на економічні, так би мовити, відносини в світі. І ясно, що є дуже важливим і Незрозумілим для нас візит прийняття, що прийняв запрошення на цей саміт голова ООН Гутерреш, при тому, що він відмовився прийняти участь в мирному саміті для України в Швейцарії. Це є дуже негарний рух. Це рух є, так показує якесь таке, ну, бачите, Португалія є під контролем соціалістів. Була соціалістична революція, революція цих гвоздик була відома, і після цього соціалісти міцно, міцно тримають в Португалії важелі керівництва. І Гутерреш, звичайно, виступає тут не дуже в позитивній ролі. По-перше, тому що він їде в країну-агресор, країна, яка агресор. Друге, Гутерреш дуже негарно себе вів в останніх, не засуджував нападів Ірану, ракетних нападів на Ізраїль, що Ізраїль настільки розсердився, що оголосив його персоною нон-грата. Це взагалі такий прецедент. Перший раз голова ООН оголошений такою персоною. Я повинен сказати, що з перших голів ООН, які були шведи і норвежці, потім вибирають практично всіх з третіх країн, з третього світу, крім одного австрійця, який був один мандат був, керував Організацією Об'єднаних Націй. І ці всі керівники ООН займають не дуже позитивну, не дуже демократичну позицію в керуванні цією організацією. Тобто ООН якісь резолюції прийняло за Україну, але реальних дій, реальної допомоги навіть нашим біженцям дуже мала допомога була створена. Пам'ятаєте, як було десь 25 років тому назад, чи майже 30, в Югославії була криза, так там ООН і комісар з ООН, японка була, Окада, по-моєму, вона весь час була присутня і допомагала біженцям. А тут останнім часом нічого не робиться. І навіть наше Міністерство закордонних справ висловило своє здивування з візиту Гутерреша до Росії. Але з другого боку, ЄС ще має якісь ілюзії. ЄС заявляє, що ми надіємося, що керівник ООН буде приймати, буде висловити своє відношення до агресії Росії проти України і все-таки покаже якусь своє відношення до цієї агресії. Ну, але я в цьому дуже сумніваюся, і мені здається, що цей керівник ООН – це Не є фігура, яка буде підтримувати Україну, підтримувати жертву агресії, і що ця фігура буде щось висловлюватися, якісь протести Росії за її політику. Так що ситуація там не є дуже приємна. Але головний все-таки посил у цієї конференції, крім того, що показати, що Путін не є під санкціями, є все-таки економічний. Є план в Путіна, все-таки давний план в Путіна і в деяких інших країн, в тому числі і в Китаю, атакувати долар, щоб долар не був світовою валютою, і створити BRICS Bridge, таку нову фінансову систему, яка би базувалася на тих цифрових грошах і на які би співпрацьовували з центральними банками. І тому ніяких економічних тисків тоді, якщо центральні банки працюють, не могло би бути. Ну, це є... Всі оцінюють, що це є мрія Путіна, що вона в цей раз не буде виконана. Але це є ясно, що Путін пішов на вже серйозну боротьбу з Заходом, бо фінансова боротьба, боротьба проти долара – це є найбільш жорстка форма боротьби, і вона може сприйматися в якомусь сенсі як оголошення економічної війни.
Але от ви вже сказали, що цей саміт, так, це найкращий для Росії шлях для обходу, можливо, навіть санкцій. Але от чи готові справді Китай і Індія ризикнути власною економікою, щоб допомогти Путіну побороти західні обмеження?
Ну, бачите, Китай, звичайно, є в такій ситуації, що Китай є величезний експортер, і Китаю залежить на, так би мовити, на дуже добрих стосунках з країнами, в які він возить свою продукцію. Китай, як завжди, буде вести свою обережну політику. Китайці вміють це робити, вони дуже, дуже обережні, тому що вони ведуть таку довготермінову політику. Вони не ведуть політику на 1-2 роки, як веде Росія. Скочили туди, напали на тих, напали на інших, вкрали те, вкрали се. Китайці ведуть набагато серйознішу фундаментальну політику. Індія робить величезні гроші на російській нафті. Так що в Індії за гроші можна робити все. Є, звичайно, якийсь тиск був, тиск американців на Індію був, але цей тиск на Індію є дуже, дуже такий легкий, і американці, і особливо адміністрація Байдена, вона слабо, слабо тиснула на ті країни, які поставляють Росії електроніку, які закуповують електроніку навіть в західних країнах і потім переправляють в Росію. Дуже слабо. Щось останніми днями натиснули на Туреччину, щоб Туреччина не пересилала Росії компоненти американської електроніки, американської зброї, але з інших країн, особливо якщо перекуповують бувші радянські країни, Казахстан, Узбекистан, Вірменія, Грузія, там іде просто потік. І от санкції все-таки діють дуже слабо, тому що не створений центральний орган, який би мав наглядати за виконанням тих санкцій. Санкції є, а хто їх контролює виконання? Та ніхто. І от в цьому є головна проблема економічного тиску на Росію.
Але от на вашу думку, чи можна говорити, що цей цьогорічний БРІКС став якимось протиставленням саміту миру України? Чи може справді сформуватися на його фундаменті?
Протиставлення в тому плані, що Гутерреш приїхав сюди. І Гутерреш, я не думаю, я не чекаю, як чекають наївні керівники ЄС, що він буде вказувати Путіну на його помилку і на його кримінальне вторгнення в Україну. Я не думаю, що так. В нього свої інтереси там, і, звичайно, він більше симпатизує країнам третього світу, ніж Заходу. Це є відомо. І тут є, звичайно, всі країни, які входять, звичайно, в БРІКС, вони не є в добрих стосунках з Заходом і Сполученими Штатами. Це є факт. Їх хочуть якось, ну, об'єднати, але об'єднати їх, щоб вони мали якусь політичну роль, малоймовірно. Тому Путін їх хоче об'єднати оцим фінансовим БРІКСом, БРІКС, БРІКС, Брідж. Але це також є дуже довга робота, щоб атакувати американський долар. Це буде вимагати дуже багато часу встановлення. Я не впевнений, чи Путіна вистачить життя, щоб цей проект був доведений до якогось серйозної форми.
От, власне, цікаво, чи вже сформована, ну, так звана вісь зла в глобальному конфлікті проти демократичного світу, так? Бо навіть ви сказали, що склад учасників цьому сприяє відверто.
Так, ну бачите, вісь зла давно була, вісь зла вже давно показалася, вона йде Москва, Москва, Тегеран, Москва, Тегеран, Пхеньян і зачіпаючи трошки Пекін, трошки зачіпаючи, бо все-таки керівництво, все-таки сила в цей момент є на стороні Китаю, і Китай може дуже просто заборонити чи, так би мовити, не рекомендувати Південній Кореї бути в цій організації, чи рекомендувати Росії Вийти з України, бо Китай як рекомендував, щоб не застосовувати ядерну зброю, коли Росія кричала, Китай зайняв тут досить таку жорстку позицію, що застосування ядерної зброї є недопустимими. І тому ентузіазм русських оглядачів, які вимагали чуть не кидати ядерні бомби на Лондон, він трошки згас, цей ентузіазм, але їх ідеї залишаються. Вісь зла є. Дуже важливо просто, щоб до цієї осі зла, так мовити, не приєдналися інші. Але я не думаю, Південна Африка є, в принципі, і слабенька в цьому плані, і в неї свої є регіональні інтереси. В неї немає інтересів боротьби з Заходом, судячи по її географічному положенню. А Арабські Емірати от дивну позицію собі тут ведуть. От Арабські Емірати, оце є питання до цієї країни, яка входить в БРІКС, питання до Арабських Еміратів, які стали одним з фінансових центрів світу в останні 10 років, як вони собі бачать свою роль і бачать свою роль в тому БРІКС Брідж, в тому новому фінансовому порядку, який хоче встановити Путін. Мені це не дуже зрозуміло. Хоча я знаю, я трошки працював в Арабських Еміратах якийсь час, що на них є дуже сильний вплив Росії.
Угу.
І навіть вплив Кадирова є дуже, дуже сильний, як по мусульманській лінії в Арабських Еміратів. А Бразилія, ну Бразилія — це керівництво просто зараз є ліве, Лула є лівий президент, представник лівих партій, і вони, ліві партії, завжди мали симпатію до Росії. Хто соціалісти в всіх країнах, де соціалісти при владі, соціалісти завжди мали і будуть мати симпатію до Росії, як колиски жовтневої революції чомусь. Вони про щось, про то пам'ятають до цього часу і з захопленням говорять про Росію.
А от як ви вважаєте, чи підіймають лідери інших країн, що беруть участь в саміті, питання завершення війни? От насправді, чи здатні вони схилити Путіна до переговорів? Ну, принаймні, це ж там декларує публічно Китай, так, що потрібно там.
Китай декларує, але ми серйозного тиску, якогось тиску чи на міжнародній арені серйозної позиції, крім оцієї позиції по ядерній зброї, ми цього ще не бачили, бо Китай має величезний зараз авторитет, величезний вплив, і Китай міг би причинитися серйозно до закінчення війни. Індія теж дуже дивно. Індія говорить одні слова, а потім той їх президент Моді, а потім обнімається, цілується з Путіним. Ви знаєте, я знаю свого досвіду, що на Сході ніколи не говорять правду. Ні політики, ні люди.
Ніколи. Це є Схід. Це є завдання когось обманути, щось, так би мовити, запустити в іншу сторону думку. Від Сходу ніколи не отримаєш реальної оцінки, реального слова і тих слів, які би потім були підтверджені діями. То є Схід, на жаль. Треба так розуміти, що Сходом дуже важко розмовляти. Треба розуміти, що вони мають на увазі, коли щось говорять. Чи так, чи ні.
От повертаючись до Гутерреша, МЗС наше, ви вже теж це згадали, відреагувало на візит його до Росії. Ну, вочевидь, мовляв, ці дії не сприяють миру. Але от, знову ж таки, на вашу думку, чому одна людина, яка представляє ООН, це ж не його, вочевидь, не тільки, що він собі сам туди поїхав, бере на себе відповідальність за всіх її членів, фактично, от не отримавши навіть від них зеленого світла на такі дії?
Ну, я вже сказав, що, по-перше, він лівий, по-друге, всі останні керівники ООН не були позитивними діячами, не відзначалися позитивними діями для вирішення конфліктів в світі, для якихось мирних ініціатив. Це є все чисті бюрократи, які, по-моєму, тільки займаються тим, що заробляють гроші і займаються дрібною політикою. Вже давно немає серйозних реальних політиків в Організації Об'єднаних Націй. І, на мою думку, я вважаю, що оця організація, яку народила ідея президента Рузвельта американського, щоб світ мав п'ятьох поліцейських, які би наглядали за світовим порядком, це була його така ідея, він то прямо пояснював, чому треба Об'єднані Нації, щоб було мир в світі. Це, на жаль, ця вся конструкція вже давно не діє. І цю конструкцію, на мою думку, я не розумію, чому ще підтримують американці, хоча треба щось мати. Поки нічого нема взаміну за цю організацію, вони, напевно, думають, хай краще буде та говорильня в Нью-Йорку, хай говорять, хай виступають, і хоч ніяких серйозних кроків від цієї організації очікувати не доводиться, тільки проїдають величезні, величезні гроші, величезний бюджет, не створюючи реальної допомоги в світі, в тих місцях, де є конфлікти. На жаль.
От ще цікаве спостереження від команди нашого телеканалу про те, що логотип саміту БРІКС за стилем виконання дуже нагадує лого Олімпійських ігор 80-го року, які пройшли в Москві, в Радянському Союзі. От як ви гадаєте, що
Ну, бачите, Ну, фантазія просто в них <laughs> закінчилася, що вони вважають, що є добре забути, що добре забути, вони можуть то використовувати. Хоча то БРІКС є все в Казані, і вони мали би якусь місцевий, як би мовити, розіграти місцевий колорит, місцеву якусь архітектуру для цього. А тут є, так би мовити, московський елемент, так що я того трошки не розумію. Думаю, що <laughs> попали трошечки мимо. Бо Олімпіада в Москві, звичайно, була також, хоча тут є якийсь елемент того, що Москва була в часі бойкоту, якихось санкцій, можна сказати, спортивних санкцій, коли західний світ не поїхав, крім винятку якихось одної-двох країн, не поїхав на Олімпіаду до Москви, потім Москва відповіла Лос-Анджелесом, не поїхали соцкраїни. І тут є якийсь елемент того подібності, що, так сказати, в часі санкцій.
Угу.
От тільки одне, що я бачу.
Все-таки є символізм такий, так, про те, що як ви порівнюєте.
Так, в часі санкцій, одне спортивні санкції були, зараз санкції Заходу, і тому хочуть об'єднуватися. Ідея об'єднати всіх ворогів Заходу в одну команду, в одну збройну силу і атакувати фінансово Захід. Бо головна все-таки ідея є гроші, є фінансова ідея оцього саміту.
А от на вашу думку, про що говорить неучасть у саміті президента Сербії Вучича? Бо це з одного боку один з небагатьох тих партнерів Росії у Європі, але з іншого, у ці ж дні він зустрічався саме з Дональдом Туском, прем'єром Польщі і головою Єврокомісії, так, Урсулою фон дер Ляєн. Тобто, з явними антиросійськими представниками. Чи можна тут, на вашу думку, розгледіти якийсь політичний підтекст?
Тут, знаєте, то є маневри, то є він, Вучич бігає як заєць, тому що він з одного боку і залежить від Путіна, і економічно, знову ж таки, нафта бігає і бігає, йому треба на Захід бігати, бо також йому треба вступати в Євросоюз, який обіцяє йому давно вступ, але при його добрій поведінці, і деколи йому навіть пальчиком сварять, от Вучич веде себе добре. Ну і, звичайно, то є внутрішня ситуація Вучича. В нього проблеми з Косовом є великі завжди, проблеми з опозицією. Зараз проблеми в них якісь є з великою копальнею літія. Народ протестує, що уряд Сербії продає величезний шмат родючої землі під видобуток літію, де буде, так би мовити, шкідливі процеси для екології. Він дуже має багато проблем своїх, тому він вважає, я думаю, що він вважав за краще сидіти спокійно собі і імітувати іншу роботу, іншу працю, що він є зайнятий. В нього проблем є дуже багато.